Ми робили заміри, і цей будинок площею сімдесят два квадрати по забудові при нулі градусів споживав двадцять чотири кіловати на добу. Сюди входить і опалення виключно електрикою, і бойлер півтора кіловати, і пральна машина, і посудомийна машина, і кавоварка, і світло, і е, робота інтернету, і е, розеток, і все-все-все, що є в будинку, і кондиціонери. Тобто у нас офіс, тому ми постійно використовуємо цей простір. А при мінус десяти а, наші заміри показали, що будинок споживає сорок кіловат на добу. Варто зазначити, що по теплорозрахунку теплої підлоги тільки тепла підлога буде споживати тут мінімум три кіловати, коли вона постійно включена. Але насправді цього не відбувається. Саме тому при нулі градусів у нас споживання двадцять чотири кіловати. Це один кіловат на годину. А при мінус десяти сорок кіловат – це півтора кіловати на годину на будинок сімдесят два квадрати.